Сьогодні будемо малосолити огурчики. Будуть малосольні огірки. Нам для огірків потрібен буде хрон, потім кроп. Також не обов'язково, але якщо є, можна вирвати листочки вишні, також горіха, листочки смородини. Далі беремо чисті банки, в кожну банку ложимо листя хрону, укроп, листя горіха, смородини, вишні. Якщо у вас немає цих лист, листочків, то нічого страшного, і без них буде все добре. Також потрібен нам дві головки часничка на таку трьохлітрову банку. Тепер беремо огірки і накладаємо в банку. Ми їх нічого не обрізаємо, нічого їм не робимо, просто накладаємо в банку огірки. Огірки в банці. Зверху також напихаємо зелені, яка там у вас залишилась. Беремо сіль і насипаємо три ложки солі з горою.
Тепер, коли насипали три ложки солі, заливаємо банку водою. І залишаємо, накриваємо кришкою і залишаємо на три-чотири дні, щоб вони забродили. Якщо хочете, щоб огірки були кислі, то залиште на п'ять днів. В нашу банку набрали води холодної з-під крана, закриваємо кришкою, все перемішуємо, даємо солі розчинитися. Коли бачимо, що сіль розчинилася, просто ставимо миску, відкриваємо кришку і залишаємо бродити огірки на чотири-п'ять днів. Пройшло чотири дня, наші огірки вкисли. Тепер ми їх зливаємо. Банку промиваємо водою гарно, щоб все вимити. А розсол ставимо закипати, перекип'ячуємо розсол, потім будемо заливати наші огірки розсолом. Знімаємо піну. Заливаємо промиті наші огірки перекип'яченим розсолом і закатуємо.